Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Я рада вас вітати! На сьогодні заняття з ліплення. Але спочатку давайте пригадаємо, кому був присвячений цей тиждень. Так, ми говорили про Тараса Григоровича Шевченка, про його творчість. Хто такий Тарас Григорович Шевченко? Це наш видатний земляк, український поет, гордість української землі. Пригадаємо, він писав про рідну Україну, про любов до неї, про природу до рідної землі. Він дуже широко змальовує рослинний світ України, зокрема рослини-символи – верба, калина, дуб, тополя. Ми з вами знайомились з віршами, в яких йде мова про червону калину, де вишня цвіте. Він змальовує поетичним словом красу цвітіння дерев. Ми з вами за допомогою пластиліну відтворимо сьогодні квітучу гілочку. Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, я обрала помаранчевий, ви можете взяти інший, і пластилін. Спочатку нам треба зробити гілочки чорного або коричневого кольору. Ми робимо жгутики, а з них потім зробимо гілочку. Ви можете розкачувати в долоньках або на дощечки, як вам зручніше.
Тепер я взяла рожевий пластилін і з нього скручую маленькі кульки. Це наша майбутня квіточка. Нам таких кульок треба дуже багато. Тепер ми беремо три кульки, поєднуємо їх разом. Бачите, виходить квіточка. Приплющуємо і приклеюємо до гілочки. І так робимо з усіма нашими рожевими кульками. Ось ми приклеїли весь цвіт. А тепер робимо листочки зелені. Розкочуємо в формі овалу. Прикладаємо до гілочки і прищеплюємо, щоб воно прилипло до картону. Ось наша гілочка вже з квітами і з листочками. Ще ми з вами на квіточку зробимо серединку. Вона зазвичай іншого кольору, або жовта, або біла. Робимо кульки, також маленькі, і прикладаємо в серединку кожної квіточки. Ось така в нас вийшла з вами гілочка. Робіть свої гарні гілочки, а я кажу вам дякую і до побачення!